Скажу вам чесно, що ми напланували багато різних міроприємств і заходів, і громадська рада за перший квартал практично всі заплановані свої завдання виконала. Не знаю, як судити, чи успішно, чи не успішно, це буде судити громадськість. Але давайте ми почнемо з того, що ми планували і як ми це все виконували. Перше, у нас було заплановано вести і організувати прийом керівництвом громадської ради, прийом громадян. Цей прийом, крім 2 днів, що було пропущено з поважних причин, всі прийоми проводилися. За час прийому керівництва поступило до нас аж 9 заяв. За 3 місяці, рахуйте, що 2 години прийому, аж 9 заяв. По зверненнях громадян до керівництва громадської ради заяви було різного змісту. Від встановлення і відновлення точок, радіоточок по мікрорайонах вулиць до питань реагування органами міліції і СБУ про сепаратистські розмови бабусь на лавочках біля будинків. Крім того, всі ті заяви, які ми отримали, вони були зареєстровані в спеціальному журналі, який у нас ведеться. Зразу показую, щоб ви бачили, що ніхто не дурить. Журнал прошнурований, пронумерований, заяви всі зберігаються у нас. По цих всіх отриманих заявах було скеровано звернення. Я зараз вже коли перейду до які звернення ми писали, і тоді ви побачите, що всі звернення і на всі заяви було відреаговано. Це що стосується прийому. По всіх, наприклад, вихідна, є заведені журнали вихідної документації і вхідної документації. За 3 місяці нашої роботи по вихідній документації було відправлено 20 звернень і запитів від громадської ради. Куди вони були відправлені, це є, наприклад, Стрийський міськвиконком, переважно, начальник Стрийського міського відділу міліції, начальник ДАІ міста, Дрогобицька об'єднана державна податкова інспекція, Стрийська міжрайонна прокуратура, міська рада, Директор КП «Ринок», і, ну, переважно Стрийська міська рада. Ці всі звернення були передано наручно або у письмовій формі листом. Їх, цих всіх звернень було відправлено 20, ну, 20 звернень. По тих 20 зверненнях на сучасному етапі ми отримали тільки 10 відповідей. Решту відповіді або ще готуються, або не буде їх взагалі. І тому по питанню, наприклад, транспортуванню трупів невстановлених осіб, я так бачу, що взагалі ніякої відповіді не буде. І от, наприклад, якщо ми подивимося, що в нас твориться. Ну, щоб ви бачили картину, яка є. Наприклад, чи реагує міська влада на наші запити, чи не реагує, то скажу вам одне, що по дрібницях то вони реагують, а по більш глобальних питаннях ніякої реакції немає. І в цьому є великий, ну, наприклад, мінус. Якщо взяти по цьому семінару, який ми проводили, ну, чекай, давайте, може, ми інакше будемо. Давайте ми перше скажемо, що ми робили, і тоді зразу буду говорити, яка відповідь отримана. Добре, тому що то якось воно так виходить не добре. Значить, звіт про роботу громадської ради за перший квартал 2015 року. Перше, що ми робили? Члени громадської ради спільно з працівниками відділу міліції привітали дітей-сиріт Стрийського сиротинця з Днем Святого Миколая. Ну, від вашого імені я придбав подарунки за свої кошти, і ми дітей-сиріт привітали. Друге, ініціювали 16.02.2014 року на сесії Стрийської міської ради включення до бюджету на 2015 рік встановлення камер відеоспостереження на вулицях міста. По цьому питанню план соціально-економічного розвитку міста Стрия було це питання включено. Сума виділена на ці камери складала 200 тисяч гривень. Але коли ми написали повторне звернення після того, як внесли в план соціально-економічного розвитку, ми отримали відповідь, що в разі, коли буде створюватися робоча група, нас повідомлять додатково. Тому що ми проводили такий семінар, ви пам'ятаєте, про Стрий безпечне місто, і ми ставили там тоді на цьому семінарі питання про те, що члени громадської ради мають бути включені в робочу групу по вибору місць і по встановленню цих камер відеоспостереження. Значить, по цьому питанню нам дало відповідь, що нас повідомить додатково.
22.12.2014 року провели круглий стіл та спільне зібрання членів громадської ради з депутатами та громадськими активістами на тему заборони торгівлі алкоголем у місті з 22 до 10 години ранку. Це ми провели таке зібрання, кожен виступаючий міг довести своє за і проти заборони алкоголю. Рішення було на сесії прийнято, і я це вважаю позитивним моментом в роботі громадської ради. В зв'язку з тим розроблено графік перевірок членами громадської ради дотримання цього рішення сесії. Цей графік був затверджений як у міській раді, так і в органі міліції. Хто приймав участь в цих рейдах, знає. По цьому факту незаконної, будемо так говорити, торгівлі алкоголем було виявлено продаж алкоголю після 10-ї години. Зафіксовано цей випадок. На продавця цього магазину складено подання на адміністративний штраф, але адміністративне стягнення проводиться по місцю проживання. Так як людина зареєстрована у Жидачівському районі, автоматично справа пішла в Жидачівський район. Але органами внутрішніх справ було у фіскальну службу направлене подання на позбавлення власника ліцензії на торгівлю алкоголем. Ну, я так думаю, що ще питання розглядається, тому відповіді від фіскальної служби по цьому власнику магазина «Алкоголь Тютюн» по вулиці Торговиці ще немає. Розроблено та затверджено графік зустрічі членів громадської ради, дільничних інспекторів міліції та громадян міста Стрия і району. В всіх територіальних одиницях, чотирьох територіальних одиницях міста Стрия такі зустрічі проведені. Багато з вас було учасниками цих зустрічей з дільничними інспекторами. Ви всі бачили, які питання піднімали люди і що ставили. Значить, по місту Стрию основними питаннями це було алкоголізм, це була наркоманія, крадіжки. Наступні такі менш чисельні такі скарги це були на паркування машин у недозволених місцях, бродячі тварини і дрібне хуліганство, недотримання тиші. По району. Ці зустрічі ми почали Проводити по району. На 8 березня у нас була зустріч у Дашаві, перша, і ми побачили, що на зустріч з дільничними інспекторами по району люди не реагують і люди не прийшли. Не знаю, чи це з причини поганої поінформованості, чи це з байдужістю людей зв'язане. Люди на зустрічі не приходили. Тому ми тимчасово призупинили зустріч дільничих інспекторів з громадянами Стрийського району. У зв'язку з тим, що зараз створена громадська рада при райдержадміністрації, ми плануємо вийти на зустріч з громадською радою при райдержадміністрації і в порядок роботи, ну, планування роботи громадської ради ми вносимо повторно зустріч з депутатами сільських і селищних рад, з дільничими інспекторами, членами громадських рад вже і при райдержадміністрації, і при міліції, і голів сільських рад і селищних. І тоді я думаю, що після Великодніх свят це буде відновлено і запрацює трошечки в інакшому <clears throat> руслі. Проведено перевірки згідно заяв графіку дотримання виконання рішень Стрийської міської ради. Ви багато з вас ходили на ці рейди. Я вважаю, що <clears throat> робота є недостатньою, тому що якщо в вечірній час ми ще контролюємо процес перевірки, то зранку до 10 години в нас процес не контрольований. Ми не можемо точно сказати. Є факти, що алкоголем до 10 години ранку контролюють. Але в зв'язку з тим, що ранішня перевірка більше покладалася на працівників відділу справ споживачів, я думаю, що зараз ми скоординуємо нашу роботу і почнемо провіряти більше зранку. Якщо в вечірні часи виходить більше чоловічої половини громадської ради, то в ранішні часи ми будемо просити, щоб жіноча частина нашої громадської ради виходила на перевірки. Окремо хочу сказати, що спільно з працівниками міліції і громадської ради ми організували і провели екосемінар, який відбувся в приміщенні станції юних натуралістів, де піднімалося питання про охорону ранньо цвітучих, квітучих квітів, про охорону і заборону незаконної вирубки лісів, незаконного відбору гравію з русла річки Стрий.
І на цей екосемінар ми ініціювали, і приїжджав представник екологічної служби Львівської області. Він також розказав про свої проблеми, які в них є зараз в службі. Був представник з прокуратури. Я думаю, що екосемінар був плідним і ми напрацювали алгоритм, як нам діяти далі. По тих всіх зверненнях і запитах, які я вже говорив, я окремо хочу зупинитися на одному. Це є запит і звернення до Дрогобицької об'єднаної державної податкової інспекції в зв'язку з тим, що вони нам роз'яснили, хто відповідає за контроль за несанкціоновану торгівлю алкоголем, скільки було фактів порушено кримінальних чи адміністративних притягнень за ці правопорушення по місті Стрию. Отримали ми відповідь від начальника Дрогобицької об'єднаної державної податкової інспекції про те, що зараз проходить реструктуризація їхнього відділу. Конкретно людини немає призначено, яка відповідає за Стрий і Стрийський район. І як тільки така людина буде призначена, відразу вона з'явиться у нас в Стрию, і ми проведемо захід з нею, ну, якісь обговорення і планові перевірки. Тому згідно з цього, я зразу забігаючи наперед, у планування на другий квартал нашої роботи ми включили зразу пункт проведення наради з представником Дрогобицької податкової міліції, громадськістю, прокуратурою на тему активізації роботи відповідних служб за протидію незаконному продажу алкогольних напоїв. Відповідь, до речі, з Дрогобицької об'єднаної державної податкової інспекції говорила про те, що за 2014 рік їхнім, будемо службою в нас в Стрию було порушено 7, ну, зареєстровано 7 випадків незаконної торгівлі алкоголем, це є квартири, це є на площі у нас Майдані ринок. І оці 7 випадків повністю розслідувані, передані чи до кримінальної відповідальності, чи до цього, до адміністративної. В переддень свята 8 березня члени громадської ради провели флешмоб «Первоцвіт 2015» за участю дітей, юнацтва. Ми підготовили спеціальні флеєрки, де ми роздавали, на них було написано «Не зривай та не купуй зірване», для того, щоб зберегти квіти, які занесені у Червону книгу України.
Проведено відкриту зустріч «Стрий безпечне місто». На цій зустрічі були присутні керівники силових структур, будемо так говорити, міліція, ДАІ, МЧС, де ми піднімали питання про наші дороги, про знаки, про дотримання якихось норм безпечних. І згідно цього «Стрий безпечне місто» цієї зустрічі було направлено відповіді. Це запити до міської влади. Перше, ми просили включити в групу, яка контролює якість проведення ремонту доріг, наших членів. На це ми отримали гарну відповідь про те, що якість доріг контролює відділ капітального будівництва, так як він є розпорядником коштів, і участь громадськості в контролю за якістю, тому що контроль проводиться якісно, не потребується, <laughs> розумієте? Значить, нас туди не включили. Було в ході цієї зустрічі досягнуто домовленість про те, що члени громадської ради будуть включені в групу, яка буде проводити весняний комісійний огляд доріг, знаків. Ну, зараз ви всі знаєте, що начальника міської ДАІ ще немає, тому це питання мусить бути повторно внесено, бо не знати, чи новопризначений начальник ДАІ захоче включити нас в цю групу. Так. По зустрічі «Стрий безпечне місто» ще піднімалося одне питання про транспорт і транспортні розв'язки. Я написав звернення, прошу пояснити, чому наш перевізник-монополіст не дотримується конкурсних умов, тому що ви всі прекрасно знаєте, що багато рейсів з маршрутів знято. Наприклад, якщо є 5 ну, маршруток по маршруту номер 2, то їздять тільки дві, Три зараз.
Три.
Ну, знятий 16-й маршрут, знятий трійка зараз знята, знята четвірка. На то відповіді я отримав, що цей перевізник, він краще володіє ситуацією, які є збиткові, незбиткові, а в усній формі мені розказали приблизно таке, що діти не повинні їздити маршрутками, вони повинні ходити в школи порайонно, тому діти, які живуть в мікрорайоні, мають ходити в третю школу і 10-ту, а не їздити в центр міста.
Працівники, які працюють, наприклад, на якомусь виробництві, вони мають перед тим, як влаштовуватися на роботу, дбати про те, чим вони мають добиратися до свого місця роботи, вибирати місце роботи собі таке, щоб їм не треба було їздити маршруткою. Члени громадської ради і представники міліції взяли участь у відкритті центру підтримки сім'ї «Теплі долоні», взято участь у святі зустрічі птахів, толока на території міського відділу міліції, участь у посадці і відновленні саду «Йордан». І ще що було таке ініційовано, створення єдиного штабу координації дій громадських формувань. От поступила така пропозиція створити один такий штаб громадських формувань для того, щоб спільно з працівниками міліції проводити, ну, наприклад, патрулювання по місту Стрию згідно спільного графіка, спільно визначених днів, районів, маршрутів і т.д. і т.п. От в загальному по звіту я розказав все. Може, я щось пропустив, але мені здається, що ми старалися, ну, я, по крайній мірі, старався так робити. Якщо ми щось виконали, зробили, зразу собі записати для того, щоб потім не було ніяких нагадувань. По вхідній документації у нас зразу по цій, знову ж таки, вертаємося до тої «Стрий безпечне місто», про опорні пункти, про створення опорних пунктів міліції писали ще звернення по місту Стрию, отримали відповідь, про створення єдиного штабу координації. І ми зараз в цій програмі дій будемо відображати все те, що було на цьому, ну, на тому семінарі, на тій зустрічі обговорено. Ну, в загальному скажу вам одне, що як би не крутив, але робота, мені здається, що було проведено багато, направлено запитів багато. Як, наприклад, ви вважаєте, ну, в принципі, тут голосування і так не підлягає, чи то задовільна робота, чи незадовільна, але мені здається, що громадська рада за перший квартал, враховуючи те, що січень місяць був святковим місяцем, ми попрацювали плідно.